Якщо раніше малечі було цікаво, звідки беруться діти і хто придумав манну кашу, то зараз дітям цікаво, яким буде життя після перемоги.
Намалюю тобі, доню, після перемоги долю. Вже не виділять мільйон на єдиний марафон, звичайний песик вже патрон. І румуни через Тису в Україну попливуть. Польські фермери зерно, що розсипане було, по зернинці принесуть. Лара-лера-лила, ла, пше курва пердолю я. Лара-лера, лила, ла, поляк скачує ворк юа.
Слухайте, а я чула, ви вже другу дитинку чекаєте. А вже вибрали ім'я?
Так, напевно, назвемо Байрактар.
Оригінально.
Гарно.
Та ладно, що ви, я прикалуюсь. Я що, дурна називати дитину в честь сета суші?
Чш, Джавелінка, не слухай тьотю.
Усіх критиків з Фейсбуку ми посадим за компи. Поки будем святкувати, вони будуть видаляти всі зі зрадою пости. Зникне почуття провини через сторіс в Інстаграм.
Короче, старт візьмемо в караоке, потім в стриптіз-бар. Оце будуть хрестини, да?
Лара-лера-лила, ла. Я вже тепер кума. Лара-лера, лила, ла.
А що це за кума, що під кумом не була? Да? Тихо, тихо, чого ти завівся? Це...
А спробуйте зачитати йому новини.
Що, реально? А ми в Криму два корабля і ще раз підбили.
А наші в саках по аеродрому ударили.
Покажи.
Мій перше слово сказав. Перше. Дивись.
Тепер цицьку.
Така мама на роботі. Чуєш, кума, може ти... Ладно, <laughs> в мене хтивки є.
Намалюєм життя наше, коли зовсім зникне раша.
Життя наше, коли зовсім зникне раша, знов задзвонить телефон, терміново треба дрон на весілля у Херсон.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі дала баба. Не буде кликати совок, бо Ес Бе У прийшла разок, тепер бабуля має срок. Всі ракети і шахеди відлетіли в теплий край. І здійсниться наша мрія, зникне з карти вся Росія, на землі вже буде рай.
Серйозно зникне?
Що прям вся Росія зникне і як раніше буде болото.
Візьме, птиш і нема. Клас!
Лара-лера, лила, лай, Путіна вкрав бабай, лара-лера, лила, лай, Сердючка співала goodbye. Показуйте, що намалювали. Це план контрнаступу? А.
Тьотя,
Це що?
я продлеваю. Ще один куплетик, а потім пісять і спать.
Мій малий!
Відбудуємо Україну і на море в Крим махнем, і не скажемо дитині, вже вилазь, бо губи сині, ми дитинство повернем.
Кирило Ганін!
І Ля Фам Фаталь!